Я вас вітаю, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра і вітаю вас і тут на цьому каналі. І вітаю вас зі святом. Сьогодні святкується справжня Івана Купала з 23 на 24 червня, третій день після літнього сонцестояння, через 3 доби, да, після літнього сонцестояння. Друзі, у нас з вами вчора в розкладах, взагалі в коментарях, да, і в телеграм-спільноті виникла така тема розмови, як прокльони, як гнів, як біль, де взяти сили, що з цим робити, як себе відновити. І, знаєте, я ще вчора хотіла зробити таку практику, але так, події склалися трошки інакше. Давайте зробимо цю практику сьогодні. Ми будемо трансформувати свій гнів в щось світле, в щось прекрасне. От, я трошки буду підключати чаші тільки для того, щоб розслабитися, та, щоб допомогти розслабитися. Це не буде голосно, я сподіваюся. <clears throat> Тим паче на повітрі звук трошки інший, ніж в приміщенні. Сідайте зручніше. Якщо ви хочете там пити, їсти, друзі, будь ласка, зробіть це, вам має бути комфортно, вашому тілу має бути комфортно. Сядьте, будь ласка, зручно. Спершу, саме таке перше завдання, потрібно буде сконцентруватися на своєму диханні. Дихаємо ми через ніс, видихаємо через рот. Дихаємо повільно, не поспішаємо. І трошки глибше, ніж зазвичай. Закриваємо очі. Очі відкривати будете тоді, коли я скажу, в кінці практики. На зараз трошки чаш, щоб допомогти розслабитися, а далі буде практика. Поринаймо.
Для того, щоб була можливість працювати з гнівом, нам потрібно буде його знайти в своєму тілі. Згадайте, будь ласка, той момент, коли вам було найболяче, коли ви були дуже злі. Можливо, доведеться згадати якісь новини не дуже приємні для вас. Вам потрібно знайти цей біль в собі. Це може бути просто ком в горлі. Це може бути фізичний біль вашого тіла, спини, кісток, м'язів. Це може бути біль будь-якого органа вашого тіла. Якщо вам хочеться плакати, не стримуйте себе, будь ласка. Дозвольте собі все. Шукайте. Шукайте в собі ту біль. Це темна енергія. Знайдіть її. Потрошку видихайте. Разом з видохом ми видихаємо ту темну енергію, яку ви знайшли, той темний потік.
Повільно видихаємо. Вона ніде не дівається, вона просто десь біля вас. Скупчення якоїсь енергії одної. Це як клубок. Сіра, брудна, неприємна. Видихайте потрошку, повільно. Видихайте. Для того, щоб її трансформувати, потрібно відкрити свою сердечну чакру. Вона знаходиться на рівні серця між грудьми. Уявіть собі поток енергії, наче луч, промінь з цієї чакри сердечної. Це вміння любити, це вселенське добро, це ваше добро, це світлі почуття. Направте, будь ласка, цю енергію на отой ваш гнів. Енергія із сердечної чакри йде у вас світла, або прозора, або будь-якого світлого кольору, який вам комфортний на зараз. Зі своїм диханням просто поливайте цю темну енергію, цей темний гнів, заливайте його своєю любов'ю і своїм добром.
Це може зайняти певний час, не обов'язково, що це буде швидко. Витратьте на це стільки часу, скільки потрібно. Якщо є ком в горлі, якщо хочеться плакати, будь ласка, не стримуйте себе. Просто намагайтеся розслабити своє тіло, довіритися собі, Всесвіту і дихайте повільно. Глибоко і повільно. І ось коли ваш гнів перетворився на згусток світлої енергії, на згусток добра і любові, це просто певний такий енергетична куля, енергетичний потік скупчення енергії, доброї, світлої, енергії любові і добра, енергії піклування. Вам потрібно вдихнути її назад в себе, на те місце, де ви знаходили ту біль. Саме на те місце. Через ніс, потихеньку вдихайте в себе і повертайте там, туди, де був біль. Тепер потрібно цю енергію розігнати по всьому тілу. Ми маємо її розповсюджити по всьому тілу. Руки, ноги, голова, волосся, ваша шкіра. Нехай ця енергія добра і любові, вашої любові, заповнить повністю вас.
Наповніть себе світлом. Дихайте повільно і наповнюйте себе світлом. Це ваша оновлена енергія. Це оновлені ви. Коли ви будете готові, ви зможете відкрити очі. Но тільки коли ви будете готові. Я вам дуже дякую за практику. Я дякую, що ви знайшли час, можливість і силу в собі знайти гнів, біль, трансформувати і відновитися. Навіть якщо з першого разу у вас не дуже вийшло, або не до кінця, або ви вимушені були прервати цю практику, будь ласка, повторюйте ще, не зупиняйтеся. Я вірю, що все буде добре. Повірте і ви. Друзі, якщо виникають якісь питання на цю тему з приводу гніву, де взяти силу, на тему прокльонів, пишіть, будь ласка, в коментарях, да, або на тему карми, кармічних відповідей і так далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що ми з вами будемо ще говорити про це.
Буду намагатися відповісти на ваші питання. Дякую. Ще раз вас зі святом. Я дуже сподіваюся, що це не крайня практика, яку сьогодні ми з вами проводимо. Сьогодні дуже сильний день, енергетично дуже сильний день. Сьогодні день з'єднання зі своїм родом, день, коли зустрічаються небо і земля, вогонь і вода, дві стихії, чоловічі і жіночі, дві енергії. День об'єднання, день взаємодії, день сили нашого роду, а він у нас один на всіх, рід українців. Молімося. Я бажаю вам мирного неба, гарного дня, відновлення, спокою і миру всередині і навколо вас. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.